Головне управління розвідки показало відео, як українські захисники потопили російський корабель «Сергій Котов». Трьома дронами вдалося знищити вороже судно. Армія окупантів не припиняє ракетні обстріли українських міст. Осколкові поранення отримав чоловік у Херсоні, який в момент обстрілу був у своїй квартирі.
Я вот тут как раз проходил, и в локоть попало осколком. Ну, меня скорая забрала, там перевязали.
Вибуховою хвилею заблокувало двері у помешканні однієї з жителів Херсона. Визволяли жінку рятувальники. Постраждалу доправили у лікарню. Атакували шахедами російські окупанти Одещину. Там пошкоджено будівлю санаторію. На місці влучання виникла пожежа, яку оперативно ліквідували бійці ДСНС.